Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 633 800 особин за добу 1170 і поранено 1 901 400 песиголовців за добу 3510, танків 8680 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 17063 одиниці за добу 20, артилерійських систем 18109 одиниць за добу 23, реактивних систем залпового вогню 1186 одиниць, засобів протиповітряної оборони 947 одиниць за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 15234 одиниці за добу 85, крилатих ракет 2592 одиниці за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 684 одиниці за добу 53, спеціальної техніки 3084 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!